Слово Боже. Євангеліє від Марка, 10 розділ, з 42 віршика. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Амінь, слава Богу. Ісус прийшов дійсно і виконав свою місію служіння, і віддав душу свою за визволення і спасіння багатьох. Розумна книжка «Енциклопедія» <clears throat> говорить, що означає слово служіння? Це виконання завдань для досягнення цілей. Гарне таке оприділення, правда? І от в залежності, яка у нас ціль, отакі завдання перед нами і постають. Одні люди служать в війську, інші лікарями, це теж служіння, лікують людей, ще інші керують державою. Служінь багато. Є люди, які допомагають іншим людям. Бог дає нам служіння таке, як приніс Ісус. Пам'ятаєте, написано в Післанні до Коринтян, служіння не букви, а служіння духу. Оце духовне служіння, каже, бо буква вбиває, а дух животворить. Амінь, слава Богу. І от дивимось, служіння, вони розділяються на індивідуальне і загальне служіння. Брат нагадував, ми сьогодні маємо служіння, коли ми будемо виконувати оту видиму заповідь вечері Господньої. І це, вроді би, і загальне служіння, і в той же час воно є для кожного з нас індивідуальним. Слово Боже говорить, нехай випробовує себе людина. Не вся церква загалом, а отут каже, нехай випробовує себе людина і таким чином їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Амінь, слава Богу.
Одні люди служать, ми знаємо, є люди, які служать за щось, за якусь винагороду. Є люди, які служать, досягаючи цілі для того, щоб отримати якусь славу. Є люди, які служать з примусу. Знаєте, стан раба, людина поневолена. І в наш час, не знаєте, вроді рабів нема, але не дарма Павло каже, не робіться рабами людини. І оце те служіння, яке приніс нам Ісус, воно основано на любві. Любов, яка не шукає свого. Написано, люблять не за те, що, а не дивлячись ні на що. Оця та жертовна любов. Дивлячись на життя мужів Божих, як Ілля, Єлісей, от раді чого вони служили, що вони шукали? Що Ілля прислуговував перед Ахавом? Ні. Перед людьми? Ні. Що Ілля отримав за своє служіння? Ми знаємо саму велику нагороду. Це була друга людина, яка не пізнала смерті, і Бог забрав Ілью. І дивлячись на його служіння, ми бачимо, що він настільки був, корився волі Божій, Слову Божому. І от так само, знаєте, ми хочемо, кожен з нас, я думаю, дитина Божа, якщо ми знаємо, що я дитина Його, нам хочеться бачити дію Божу в нашому житті. Ми хочемо бачити, що Бог творив щось не нашими руками. І Бог сильний зробити набагато більше, ніж дійсно ми думаємо або просимо. Але Бог дивиться, наскільки я уповаю на Бога, наскільки я наближаюсь до Нього, наскільки я шукаю виконати волю Його. Чи я чую голос Божий? Прийшов голод на землю ізраїльську, і Бог каже: Ілля, йди до потока Хорафа, з якого ти будеш пити, а вороном я повелів кормити тебе. Що не підвладно руці Божій? І день зранку, і на вечір ворони приносили йому, написано, і хліб, і м'ясо. Повелів їм.
Хто не підкориться повелінню Божому? Навіть такі істоти, як пташки, вони є слухняні. Бог сильний зробити набагато більше дійсно, ніж ми думаємо. І закінчується, і пересихає поток Хораф, і Господь каже: іди в Сарепту Сидонську. Я там повелів жінці, вдовиці, кормити тебе. Казалось би, Боже Господі, що ж ти мені говориш, коли голод іти в дім до вдовиці, де нема чоловіка, нема той, хто заробляє і приносить гроші. Ілля беззаперечно йде. Він знає, що Бог не дарма посилає саме до тої вдовиці. Ісус не дарма згадує. Не в часи Ахава, каже, згадайте, як в часи Іллі. Ілля був посланий в Сарепту Сидонську. У вас багато вдів було, але саме туди Бог послав, до язичників в Сарепту Сидонську. Бо він знав, що та жінка виконає. Іди, принеси мені хліба. Господи, останнє борошно в діжці маю і трошки масла в кувшині. Спечу і з'їмо з сином і помремо. Спечи, але спочатку принеси мені. Бо так говорить Господь, не закінчиться борошно в діжці і масло в кувшинові. Не закінчиться, так говорить Господь. Людина мала дерзновіння сказати від лиця Божого, бо Ілля ходив перед ним. І коли він зробив по слову йому, зійшов вогонь. Ревність його показана була перед Богом. І приходить ті випробування, ви знаєте, як Єзавель прислала і сказала, що візьме душу його за душу тих Ваалових пророків. І біжить Ілля, біжить в Вірсавію, у пустині, ліг під ялівцевим деревом і приносить ангел ліпьошку і кувшин води. З'їв і знову заснув. І другий раз будить ангел його і каже: встань, Ілля, підкріпись, бо маєш довгу дорогу. Людина підкріпилась і йде до Божої гори Хорива назустріч з Богом. І це питання, що ти тут, Ілля? І от сьогодні питання, що ми тут? Приємно бачити повний дім молитви. Що рухало?
Хочеться всім сказати, як Ілля, возревнував я о Господі Богі Саваофі. Возревнував, ота ревність, що я не можу жити, не маючи частку в ньому. Я не можу жити сам по собі, не будучи учасником вечері Божої. Скільки людей нехтують, не приходять. Я не маю на увазі хворих, які по домам і які чекають, до них прийдуть брати, і вони теж будуть мати єднання з Господом. Чи маю я ревність, як мав Ілля? Перед цим він казав, пам'ятаєте, Господі, доколе візьми душу мою, бо я не кращий від батьків своїх. Великий пророк Ілля, який ходив, робив все по Слову Божому, він, передивляючись свій шлях, він сказав ці слова: я не кращий від батьків своїх. Як нам треба передивляти свою дорогу? Ми не понесемо служіння Ільї, служіння Єлисея. Але Бог нам дає кожному служіння, хай навіть маленьке, але Бог хоче бачити вірність тому служінні. Написано, вдова років 84. Яке служіння несла? Постом і молитвою, не відходячи від храма. Це було її служіння. Вона знала, що вона на склоні років, не маючи багато фізичного здоров'я, але вона знала, що вона буде служити постом і молитвою, стояти в проломі за нарід свій. Ісус недарма звертає увагу на вдову, яка положила дві лепти в скарбницю. І показує учням на цю вдову: поістині кажу вам, що ця бідна вдова положила найбільше. Многие клали много, але вона віддала все своє днівне пропитання. Казалось би, люди, які заробляли великі статки, мали, вони в день, можливо, заробляли по тисячі, по 10 тисяч динарів. Але вони не поклали того, що поклала ця вдова. Бог дивиться, наскільки ти вірний. Бог дивиться, наскільки твоє серце розполагається до Бога, як було розположене серце Марії.
Вона не була з багатої сім'ї, дві сестри і брат живуть разом, збираючи статки, те, що заробляло трудом кожен день, купивши те дорогоцінне миро, вона не пошкодувала. Іуда порахував зразу в розумі 300 динаріїв. Для чого така трата? А для неї вона навіть не задумалась, для неї це була жертва, це був дар Господу. Недарма Ісус сказав, що буде згадано в Євангелії про її вчинок. Це саме велике, що вона могла зробити для Господа. Ісус, посилаючи двох учнів в село, каже, ідіть і, війшовши в село, знайдете осля прив'язане. Відв'яжіть його і приведіть мені. Осля, на якому ще ніхто ніколи не сідав. І учні, казалось би, резонно задають питання: Господі, а як спитають нас, що ж ви робите? Скажіть, що він потрібний Господу. Вони пішли і вчинили так. Ви знаєте рису ослів? Саме така характерна риса – це впертість. Осел навіть своєму господарю не завжди може покоритися. Приходять чужі люди і легко відв'язують, і він іде за ними. Упокорився осел волі Божій. Людина – вінець творіння Божого. Найдорожче, що створив Господь, хіба вона не більше потрібна Господу? Бог сьогодні, дивлячись на нас, знаєте, людина часто думає, от я би послужив би оцім, або зробив би щось інше, от якби Бог мені дав якийсь дар, служіння. Бог не бідний. Бог дає кожному. Ми читаємо дари Духа, правда? Одному духом дається мудрость, іншому знання, третьому служіння бути утішенням, четвертому язики, п'ятому дар пророцтва дається, і столкування язиків. Бог не бідний, але Бог дивиться, наскільки я буду дорожити оцим маленьким даром, який я маю сьогодні, наскільки я використаю. Єлісей, коли пішов на служіння, залишивши 12 пар волів, пам'ятаєте, як про нього потім згадали?
Коли він мілотю зупинив річку. І сказали, це той, що подавав воду на руки Ілії. Хіба Єлісей зразу став великим пророком? Але пішов служити отим маленьким даром, бути слугою. Але він був слугою Божим, служачи пророку Іллі. І тоді він, виконуючи це маленьке, отримав більше. Коли сказав Іллі, дух, який в тобі, да буде не мені, подвійній силі. Якщо побачиш, як я буду взятий, то отримаєш. Він побачив, він отримав. Але все починається з маленького служіння. Написано Слово Боже, сьогодні маємо це служіння, і Бог говорить, робіть це на спомин про мене. Ми, участвуючи в вечері, ми згадуємо смерть Його. Ми згадуємо Голгофу, ми згадуємо Гефсиманію. І не дарма Давид в другому псалмі каже, служіть Богу зі страхом і радійте з тремтінням. Як важливо підійти до цього служіння, переглядаючи свій шлях. Єзекія, пам'ятаєте, як вирішив, прийшло йому на серце зробити Пасху Господню. І він, будучи царем Іудеї, він згадує про своїх братів, які давно відійшли, відкололись Ізраїльське царство, і посилає, і приходять з коліна Завулона, Ісахара, Єфрема. Приходять люди. І написано, не всі очистились. І що робить Єзекія? А їли Пасху. Порушений був устав. І, казалось би, їх можна зрозуміти. Люди жили десятки, сотні кілометрів. Поки гінці об'їхали всіх, поки повернулись, люди йшли родинами. І не всі встигли очиститись. І написано, і помолився Езекія за народ.
Господі Боже Вседержитель, прости цих людей, які навернули серце своє. Оце для Бога було важливо. Вони навернули серце своє, щоб бути спільниками цієї вечері. І сьогодні, знаєте, воно не є оправданням. Бог чекає. Браття нагадували, як ми готувалися ці дні до вечері Господньої. Бог прощає. У нас сьогодні є ходатай, до якого ми звертаємося і просимо: Господі, Ти бачиш серце моє, я хочу бути учасником вечері Твоєї, щоб мати частку в Тобі, щоб Ти жив в мені. Господі, прости, прости мої думки, прости моє небрежне таке ставлення до вечері. І Він, будучи дійсно праведним і будучи чистим, Він прощає. Хай Бог благословить кожного з нас, хто прийшов на це місце, щоб нам бути учасниками в Його вечері і мати частку в ньому. Амінь. Станемо наші ноги. Хто може склонити коліна, склонимо.
Господи, Боже, в молитві йдемо, дякуємо Тобі, добрий Спасе, Алілуя.